Не було чогось такого, якоїсь події, після якої я відчув, от я журналіст. Ну, просто роблю, подобається, бачу, що є ефект. Мені запропонували а, писати на одне видання, ну, спробувати. Це був текст про е, наслідки Чорнобильської катастрофи, його нафіг весь порізали і переписали, але чомусь редактор виявився задоволеним. Я досі не розумію, чому, але от, власне, мабуть, був якийсь фактаж, який я знайшов, який сподобався. І, ну, далі у мене були перші досвіди у багатьох жанрах, був перший телевізійний досвід, перший радійний досвід, ну, але запам'ятався, мабуть, перший саме цей. Ідея "Європейської правди" в тому, щоб зробити більше Європи в Україні. Це якщо дуже коротко. Це і питання того, щоб зробити Україну більш європейською, і, що дуже важливо, зробити більше інформації про Європу. Тобто для того, щоб люди відчули Україну і Європу, нам потрібно, щоб вони відчували, що от, ну, ми і вони, воно ж разом. Що там Іспанія якась, це не десь як там не Венесуела. Це теж ми, це європейці. І ми намагаємося дати українському читачеві якомога більше інформації про е, інших європейців. Так ми будемо відчувати, що ми в єдиному просторі з Євросоюзом. Ну, звичайно, є виклик війна. Вона просто для всіх. Ми стоїмо під, по суті, загрозою втрати держави. Роботи стало просто капець як багато. Тобто в той час, як для багатьох пересічних українців, крім тих, хто, власне, нас захищає, хто дозволяє мені сидіти зараз і говорити на камеру, тобто крім наших військових, для більшості роботи стало менше. Для журналістів роботи стало в рази більше, тому що ми намагаємося тримати інформаційний фронт, який також є важливим. Ми постачаємо інформацію, ми пояснюємо. Тому це найбільший виклик. Зараз, мені видається, і загалом в Україні, навіть попри війну, в журналістиці це час можливостей, час, коли ми можемо щось змінювати. Ми все-таки колись точно завершимо війну перемогою України. Повернуться старі виклики, коли реформи будуть гальмуватися, хтось буде щось там, там свій інтерес засовувати. Це будуть виклики потім. Ми в "Європейській правді" просуваємо реформи, просуваємо зближення України з Євросоюзом і НАТО. Я маю бачити результат. У нашому випадку якраз це є. Тобто ми бачимо, що щось змінюється. Втілюються реформи, Україна подає заявку на членство в Є С, Україні щось там е, пропонують наступний статус. І от кожен такий крок на півкрок, оце показує, що ми працювали не дарма.